Просто вручати. Ні. А, ти вже Так, все, увага! Тихенько, тихенько, тихенько. Починаємо наше свято родинне.
День іменинника. Сьогодні ми зібралися у цьому залі, щоб шанувати перших весняних іменинників, учнів та працівників школи, які народилися у найкрасивішу пору року. Прийшла весна, і день ясніє, повітря радістю дзвенить, а чисте небо так синіє, а сонце ясне так блищить. Сподіваюся, ваша доля буде такою ж квітучою, як і пора року, в яку ви народилися. День народження – надзвичайне свято, яке всі ми з вами з нетерпінням чекаємо і дуже сумуємо, коли воно закінчується. Сподіваюся, що сьогодні ви сумувати не будете.
Сьогодні в цьому залі свято, ми дуже раді всіх вітати. Сподіваємось, що кожен для себе взяти щось зможе.
Хтось настрій добрий запозичить, бо посмішка усім нам личить. Хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мріємо.
Прийшов час привітати тих, хто у перші весняні ночі батькам зірки порахувати не дав, бо то вже певна річ, кому ж бо до зірок. Малятко, немов з яскравих пелюсток, блимає світ, неначе янголятко з м'я- з м'яких пухнастих пелюшок.
Отже, дружніми оплесками вітаємо іменинників весни, а саме ученицю третього класу Царину Віку,
Віка, сідай, це для іменинників. Іменинники в нас сьогодні сидять.
учня шостого класу Іванова Станіслава,
Не звідсіля просовуйся сюди.
Учени... учня шостого класу Ковальова Владислава, ученицю восьмого класу Пущенко Аліну, ученицю одинадцятого класу Колінько Олену. А також вітаємо вчителя математики Зінаїду Андріївну та працівника котельні Ульянченка Олексія Павловича.
День народження у нас, воно в рік всього лиш раз. Дуже швидко плине час, не чекає він на вас.
День народження буває, коли казка наступає. День народження буває, коли музика лунає.
День народження буває, коли квіти й подарунки упадуть до ваших ніг.
День народження буває, коли свічками засяє, коли свічками засяє на столі смачний пиріг.
Сонячні, квітучі, веселі і кмітливі іменинники весни, прийміть, будь ласка, наші найщиріші вітання.
Царина Віка, з днем народження вітаємо, від всього серця ми бажаємо щастя, радості, тепла, тепла, здоров'я, успіхів, тепла, благополуччя та достатку, щоб справи всі були в порядку, хай посміхнеться життя та буде краще майбуття.
Іванов Станіслав, нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняються тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань, життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів.
Ковальов Владислав, з днем народження щиро вітаємо, щастя і здоров'я тобі ми, тобі ми бажаємо, нехай сміхнеться доля, як калина в лузі, нехай будуть поруч добрі, вірні друзі, нехай тебе щастя, як дощ обливає, нехай тебе радість завжди, завжди зустрічає.
Пущенко Аліна. Пущенко Аліна, нехай для тебе щедро квітне сад, натхнення, світла, ніжності, любові, найурочистішою піснею троян хай зустрічає тебе день святковий.
Колінько Олена, нехай твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим, як дитинство, завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова, серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає, хай буде здоров'я міцне і на літ, на много-много літ.
Зінаїда Андріївна, літа цвіли не просто цвітом, а проростали у труді, дорослими вже стали діти. А ви душею молоді, пливуть літа, мов тихі води, і вже минає, хоч як прожитих років шкода, та не вернути їх назад, хай щастя панує у вашому домі, домі, і радість у ньому живе, здоров'я міцного і щирої долі. Хай Бог посилає і вас береже. Бажаємо прожити у силі й здоров'я, многі літа щедрої долі.
Олексій Павлович, хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тільки золота, нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха.
Дякую.
Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне тепла
Передасте. Ми знаємо, кому треба дати.
Хай діти і внуки зігрівають вас любов'ю. Бажаємо довгого щасливого життя.
Спасибі. Так, ну а тепер друзі-однокласники можуть привітати своїх однокласників-іменинників. Віку першу.
Тобі щастя, успіхів у всьому.
Стасіка Іванова.
Стасік, вставай.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і щоб коли ми грали в футбол, ти забив багато голів.
Ти забив великий гол.
Владіка Ковальова.
Владик, пусть этот день будет счастливым и пусть он подарит чудесное настроение, которое останется с тобой надолго.
Алинка, пускай души не меркнет огонек, желаю большого в жизни счастья, и на путях непройденных дорог пусть Бог хранит от всякого напасти, чтоб жилось под сенью милых глаз, и все мечты сбывались до единой, и чтобы огонь желаний не угас, всего желаю, что необходимо. С уважением, восьмой класс, Наталья Алена, пусть этот день начнется с нежных слов и счастливыми улыбками наполнится, и станет на душе тепло-тепло, когда мечты заветные исполнятся. С уважением, твои одноклассники, Дарья Петровна.
Ну, звісно, це ми трішечки відстали від традицій. Хто скаже, звідки беруться діти? Хто приносить дітей? Лелека приносить. Ну і от п'ятий клас, як лелеки принесуть вам кожному в клас маленькі такі клуночки. Розносьте. Третій клас, шостий клас дві дитинки принесло.
Шостому класу.
Третій, одинадцятий одна і восьмий одна. Пороздавали? Добре. Восьмий клас не знайдеш. Чи кому? Так, третій клас є? Вам принесли? Шостому два принесли? Да. Восьмий знайшлися. Ну, зараз іменинникам недаремно тут є ручки. Якщо вас вже привітали, значить ви зможете зробити, записати таку собі анкетку, поки я розповім вашим однокласникам, що вони мають зробити із своїми дітками, які до них лелека приніс. Так, виростуть, звісно, виростуть. Поки будуть зайняті наші іменинники, у вас є час зробити подарунок для свого іменинника. Щоб ваш іменинник виріс, і ви подаруєте на згадку про себе. Значить, по два учні з класу підійдіть, будь ласка, до столика, де три кульки висить. Там є фломастери, олівці. Ви маєте зробити, щоб ваша дитинка схожа була на лялечку, ще й платочком запнути. Ще й запнути платочком. Ви зрозуміли? Намалювати очі, носик, ротик і хвостик. Як ти робиш? Намалювати. Так, п'ятий клас.
Шановні іменинники, у вас питання у вас досить Це анкета, вона також буде для того, щоб, щоб ви, шановні класні родини, щоб ми дізналися, чи ви знаєте про свого однокласника стільки, скільки потрібно знати. Так, ну і поки вони працюють ще, давайте перше питання для третього класу. Яке найголовніше свято для кожної людини? Молодці, правильно.
К сожалению, тільки раз у рік.
Шостий клас. Вас тут мало залишилось? Ну, весь удар на Дашу піде. Національною емблемою якої країни є хризантема? Сьомий допоміг уже? Якої? Японії. Пригадуємо. І ще для шостого класу, в якій квітці сиділа дюймовочка? Тюльпані вона сиділа. Восьмий клас. Де вони є? Вони щось. Олег. З якої рослини плела сорочки сестра із відомої казки Ганса Крістіана Андерсена своїм братам? Ні, кропиви. Кропиви, молодці. Одинадцятий клас. Залишилися? Так, головне весняне християнське свято. А правильно, Великдень. Великдень, молодці. Так. Це іменинники. Анкети здаємо. Тепер вікторина для іменинників. Узнаємо. А, ні, це ще рано. Коли дитинка народжена,
Що
ну, це ще не подобаються вам такі іменинники? Так, тихо, тихо. Так, це ще не все. У нас ще є подарунки. Дітки маленькі що роблять?
Вони чистенькі, з аптеки тільки привезені.
Алена! Алена!
Я представляю, якби ми з тобою там сиділи. Так, ну що, на новонароджених схожі? Ну, вітайте вже! Виростили. Кого ти виростив, Стасіка чи Владіка?
Покажіть одинадцятий клас і нам.
Заберете ці кульки до себе в клас. На пам'ять. Показали всім? Владік. Ну і тепер такий конкурс для вас, іменинники. Ви росли, ми вас годували, навчали, допомагали. І ви всі виростали, і зараз такий конкурс для вас перший. Найкращий соскоплюй. Хто далі плюне соску? Ні-ні-ні. Все, на старт, увага, марш!
Подаріть йому соску ще одну.
Вручаю медалі найкращому соскоплюю. І, і в когось іще полетить. Так, молодці. Все? Так, збирайте. Так, все, молодці. Іменинників ми виростили, вони в школу пішли? Пішли. Навчіться, навчилися? Навчилися. Знімайте чепчики свої. Кладіть біля себе, розберемося. І тепер для іменинників питання цікаві. Скажіть, будь ласка, чому в Києві чоботи купують? Чому в Києві чоботи купують?
Грязі багато.
Подивитися хочеться, що там є.
Ні, тому що задарма їх там не дають. Так, а тепер уявляйте ситуацію саме для сьогоднішнього свята. До вас прийшли гості. Дорослий чоловік, жінка та двоє їхніх дітей. А тут, як назло, у вас в холодильнику всього лише пляшка соку томатного, пляшка мінералки і пляшка лимонаду. Що ви перше відкриєте?
Холодильник.
<laughs> Молодець, Стасік. Що стоїть посередині, посередині землі?
Буква М.
М, буква М. Під яким деревом сидить заєць під час дощу?
Йолка. Під мокрим.
Стасік, ти мене видаєш. Чи підводиш? Ні, я їх роздруковувала, ніхто цього ще не читав.
Не видає, просто він знає.
Так. Чоловік потрапив під зливу. Приходить додому весь мокрий, лише голова суха. А чому?
Бо він
Ні, точніше, волосся в нього сухе. Тому що він був лисий, допомагають вам ваші родичі. З якого посуду не можна їсти?
Зрязно.
А ще?
Пустого. Порож, порож.
З якого?
Пусто.
Із порожнього, ну і з дирявого, звісно, якщо це якась рідина там. На що найбільше схожа половина кавуна?
На другу половину.
На другу половину правильно. Яким буде білий ведмідь, якщо його взяти і добряче викупати?
Біле.
Чорний.
Біле.
Мокрим. Скільки яблук увійде в відро?
Вони не ходять.
Яблуки не ходять, вони не вміють ходити. Чи можуть бути на груші яйця?
Ні.
Можуть? Чого?
Якщо птиця якась несе.
Да.
Якщо там є гніздо, то можуть. Добре. Хто вміє ходити сидячи?
Я.
Сідайте й показуйте. Хто вміє сидячки ходити?
Кач.
Той, хто грає в шахи або шашки.
А, ну да.
Так, і по чому часто ходять, але ніколи не їздять?
Шахматній доски.
Ні. По сходах. Молодці іменинники. Ну, а зараз ми вас...
Можуть їздити по сходах.
Унікальні є, да, такі? Добре. Ну, отже, естафета іменинник у нас закінчується. І ми вам підготували такий святковий один номер.
Де ти Владик
Так, ну іменинники заслужили медальку таку. Іменинники самі порубаєте на себе.
Сьомий клас, відходьте трошки назад.
І сьогодні до кінця дня ходить із цими медальками.
Щоб там вже видно було. Катя, назад сюди. Вам і так видно буде, а їм не видно. Ліза, назад, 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 назад. Вова, не підбивайте Миколі Миколаївичу, а ну одійдіть, за Дівчатами стань.
Ну, ногами дужче, хлопці.
Що маємо, те й маємо. Ви всі старалися, всі виконували всі справи для третього класу, кращому гостю. Медалька. Для шостого класу, де вони є? Аж дві. Восьмий клас. Вам. І одинадцятий клас. Вам, мабуть, майже на кожну. Ви ще й допомагали всім іншим. Дорогі іменинники, ми сердечно вітаємо вас. Життя – це таємнича книга, і стільки в ній незвіданих доріг. Ти озирнешся і помітиш, як швидко пролетів за роком рік. Крокуй, іди в життя, правдивим будь від дня до року. Життя – це шлях із моря кроків. Не зупиняйся на хвилину, не зупиняйся ні на мить. Тому, хто йде в життя сміливо, завжди щастить, завжди щастить. Ну і останні слова.
Що побажати вам сьогодні наостанок? Для вас сьогодні усмішки, вітання, найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть.
З днем народження ще раз вас щиро вітаємо, лантух радості бажаємо. Будьте дужі і проворні, по-козацькому моторні, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. На все добре.
На цьому наше свято закінчилося. Велике вам спасибі за увагу.